Історії сумнішого сюжету, ніж повість про жінок голодних, що сіли на дієту.
Агов, кумасю. А вчора бачили, що ви в лікарню ходили. Може, з'їли щось не те? Чи не захворіли?
Ой, біда. Лиш вам признаюсь, кумо, по секрету.
Так тобі й треба. М.
Приписали ж лікарі сідать на дієту. М.
Тю. І що ж то в біса за дієта? І це ж треба вміти якось так на неї сісти, щоб не розвалити.
М. Та то не те. От, наприклад, кумо, п'ємо з вами чарку.
Ну.
Тоді я, я беру ковбаску, холодець і шкварку.
Мгм. А я?
Ха-ха. А якщо ви на дієті, то вам не можна їсти. Ось що воно означає на дієту сісти. Отак.
А чи можу я відразу аж на дві усістись? Бо з однієї дієти я можу й не наїстись.
Сон найкраща є дієта, кумо, для нас з вами. Ось я вчора вчасно не заснула, об'їлася пиріжками.
Ех, я теж. Поки не наїмся, та не закрию й очі. Чоловік мені говорить, що я жриця ночі.
Угу. Оту їжу півхвилини у роті тримаєш, а тоді усе життя із стегон целюліт зганяєш.
Люди добрі, а чи не могли б ви нам з кумою порадоньку дати? Ну, щоби з'їсти нам таке, щоби похудати?
Бо, як ви бачите, ми з кумою жінки дебеленькі, і вагу, і фігуру маєм чималеньку.
Що ви кажете?
Що?
А, годі, кумо, нам із вами мучним запихатись. Зараз, скажуть, моднє за здоров'я харчування братись.
О, кумо, будем їсти ми із вами здорові отакі котлети.
Ой, якби.
Мені подобається здорова дієта. Ви знаєте, для здорової дієти нам знайшовся лікар-дієтолог. Пообіцяв нам, ну, за малі, чималі гроші, зробити нам фігури хороші.
Присовітував дієту японської мами їсти курячий бульйон двома паличками.
На сніданок жуємо паростки пшениці. <clears throat> Буряковий сік п'ємо, наче дві телиці.
До обіду, як вовчиці, бігаєм голодні і мрієм Які ж ми будем худенькі та модні.
А на обід нам приписав з кульбаби салати і сказав: після обіду, боронь Боже, спати.
Яке спати? Ми з голоду клацаєм зубами і мріємо про варенички.
І миску з вергунами. А на вечір замість каші.
Страждань наших мало.
Ой, послав же ж нас Катюга та й до фітнес-залу.
Одягли ми з кумою шаровари.
І пішли до зали.
Ой, як пішли ми до зали та одягли шаровари, то всі хлопці-культуристи з тренажерів впали.
А ми собі штангу в руки, з нею присідаєм, бо ми ще й не такі торби з базарю тягаєм.
Потім бігали ми в лісі,
Півночі ж не спали.
як вампіри комарі нас по кущах кусали.
Та краще б вони з нас не кров, а зайвий жир смоктали.
Потім парилися в бані, добряче упріли, зважилися. О, а вага і на грам не змінилась, лиш їсти схотіли.
Ой, ми з кумою цілий тиждень ми тримались, ту кульбабу їли.
Та не спортила й кульбаба наше гарне тіло.
І на що нам такі муки, скажи, ми собі сказали. Все ж залишилось при нас, тільки зліші стали.
Та як залізли ми в холодильник.
На коліна впали.
Прийми, Боже, за дієту, тихенько сказали.
Прийми, Боже, за дієту. З'їли все, що там було.
Та випили й олію.
Навіть віскас кішки-мурки із пакета з'їли. Наїлися, наїлися ми з кумою та й повеселіли.
Наїлися. Воно ж і душа радіє, коли сите тіло.
А ми робимо, то й маємо.
А маємо, то їмо.
А їмо, то й на людей схожі. І ви, жінки дорогі, їжте більше сала, щоб фігура красота вас не покидала.
Їжте все, що до вподоби, жінки дорогенькі, будьте ситі і щасливі, будьте здоровенькі!
Будьте здоровенькі!